Через значне підтоплення та надмірні опади на території Волинської області розпочався зимовий паводок. На заплави вийшли річки Прип'ять у Ковельському районі та Стохід у Камінь-Каширському, розповів Суспільному заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів Ростислав Кравчук. У селі Седлище Любешівської громади працює насосна станція. Тут щогодини відкачується сто сорок чотири тисячі кубометрів води, говорить машиніст Григорій Мартинчук.
Вісім годин приїжджаю і включаю насоси, які відкачують із системи у річку Стохід. В даний час працює один насос, але якщо буде потреба, якщо великий буде паводок, тоді можна включити три насоси.
Житель села Седлище показує воду, яка тиждень тому почала прибувати у підвалі його помешкання.
Це нас підтоплює, піднімаються ґрунтові води і підтоплює водою.
Також вода стоїть біля подвір'я та на городі, продовжує Василь Матюк.
На городі у нас, у нас так само на паях. В прошлому році викисло чотири гектари пшениці. Просто викисло, мусили пересівати, посіяли гречку. В цьому році я не знаю, що там останеться.
Бувають такі роки, що вода майже під хлівом. Ну, а поки що отак. А як буде далі, побачимо. Ну, і,
Як ви боретесь? У вас же ж грядки якісь біля.
ну, грядки так і є. Ждемо, поки вода спаде, і все. А як поборешся з нею? Не поборешся ніяк.
В льосі вода стоїть?
Да, з льоха носимо відрами, виносимо сім зранку, сім з вечора.
Начальник Любешівської експлуатаційної дільниці Віктор Крисько каже, вода з полів сходить у магістральний канал, далі у скидний, який скеровує її у Стохід. Таким чином намагаються запобігти підтопленням і затопленням населених пунктів та сільськогосподарських угідь. Говорить, станом на сьогодні рівень води в річці Стохід перевищив умовну відмітку виходу на заплаву двадцять п'ять сантиметрів.
І сніг, і дощ, і в нас ми маємо дуже складну ситуацію з поверхневими водами. Ґрунтові води ще не піднялись високо, але поверхневі води кругом підтоплюють, на полях блюдця є, по селах стоять, не сходить вода. Є шістнадцять насосних станцій, працює дев'ять-десять насосних станцій кожен день. Загальна площа осушувальних систем Любешівської експлуатаційної дільниці двадцять чотири з половиною тисячі гектарів.
Як розповів у коментарі Суспільному заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів Ростислав Кравчук, найбільше підтоплення фіксують у Ратнівській громаді. Там річки вийшли на заплави і підтопили пасовища. Для боротьби із зимовим паводком щоденно запускають від дванадцяти до п'ятнадцяти насосних станцій. Зі слів Ростислава Кравчука, починаючи із середини грудня, станції уже відкачали сім мільйонів кубометрів води. За дві декади грудня на Волині випала понадмісячна норма опадів у вигляді дощу та снігу. Зі слів синоптикині Валентини Набоки, в останній тиждень грудня переважатиме хмарна погода з невеликим дощем та мокрим снігом. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.